Володимир Путін має нового ворога, і це та людина, яку він не може просто назвати зрадником. Високопоставлений російський генерал щойно виступив проти Кремля, викривши всю війну як шахрайство перед усією країною. Він каже, російська міць на телебаченні – показуха. Він також каже, що військові не досягли жодного стратегічного успіху, економіка гниє, а країною зараз керують злочинці. Зазвичай Путін просто відкидав би це як західну пропаганду, але цього разу він не може так зробити, бо генерал Леонід Івашов ненавидить НАТО і ненавидить Захід. Він радянська легенда, яка допомагала будувати сучасну російську державу. І саме тому його попередження є страшним для Кремля. Він не просто передбачає програну війну, він передбачає повний розпад самої Росії, і він може справді мати рацію, адже його попередні передбачення вже збулися. Він стверджує, Путін не може дозволити війну, але мир може коштувати йому все. Подивимось, на що він звертає увагу. Фрагмент з його останнього інтерв'ю. Він каже, що найбільше страждає російське суспільство. У них замало грошей для виживання. Послухайте.
Там був табір.
Ну, там вони ловили своїх і так далі. Але який сенс у цьому історичному відступі? Ми взяли, він сам каже, що це найгірше, а ми взяли це у вас як іноземних агентів, так? Далі, мовляв, хай підкоряються законам. Питали, чому закриваємо ці месенджери тощо. У нас демократія, дотримуйтеся законів, і все буде добре. Ну і француз теж поставив там незручне запитання. Отже, але ще один дуже важливий момент тут. Чи знав про це Путін, чи не знав? І тут постійно, регулярно, так би мовити, викладаються проблеми регіонів, це всі російські регіони, то, що там викладають. Яке головне питання? І ось на це треба звернути увагу. Навіть у надії, у нашій з вами надії, що уряд це врегулює. У більшості регіонів головним питанням було пенсійне забезпечення. Ну, ці 16 500, які уряд з гордістю нам представив, президент прорекламував, що ці 16 500 рублів – це, ну, все. Сілуанов заявив, що пенсіонери можуть їздити в довгі закордонні подорожі тощо.
Ось воно зараз.
Це відбулося на російському держтелебаченні. Генерал досі в Росії і усе це зараз каже. Зазвичай, коли хтось так говорить, він стає найбільшим ворогом гравітації. Але цей хлопець занадто важливий, щоб Путін його вбив, тож дозвольте дати вам трохи контексту, хто він такий. Він один із найшанованіших військових діячів у Росії на даний момент. Раніше він був високопосадовцем у Міністерстві оборони СРСР, а після розпаду Союзу відіграв важливу роль у відновленні сучасної Росії. Тоді він також був однією з найвпливовіших осіб у Міністерстві оборони Росії.
Насправді, з 1996 по 2001 року він очолював міжнародний підрозділ або міжнародний департамент російських збройних сил. Тобто, якщо щось стосувалося російських збройних сил і закордонних справ, це була саме та людина, до якої зверталися, очевидно, досвідчена і важлива постать. І саме тому Путін не є прихильником усього, що ця людина зараз говорить. Нещодавно так звана спецоперація Путіна перевищила 1400 днів. Причина, чому це така велика подія в Росії, полягає в тому, що Велика Вітчизняна війна, яку СРСР вів проти нацистів у Другій світовій, тривала близько 1450 днів. Тобто приблизно за 2 місяці ця спеціальна військова операція триватиме довше, ніж Велика Вітчизняна війна, про яку всі в Росії говорять. Але найгірше те, що Путін насправді нічого не досяг у цій спеціальній військовій операції. Тому багато людей у Росії починають висловлюватися. Сюди входять російські пропагандисти, російські телеведучі і, звісно, ось цей генерал. Він каже, що Росія не досягла жодного успіху ні на тактичному, ні на оперативному, ні на стратегічному рівні. Російські військові зазнали невдачі на всіх фронтах. Промисловий сектор зруйновано, наука перебуває у критичному стані, а освіта повністю зруйнована. Судова система глибоко корумпована, усіх суддів призначає президент, а 98 великі корупційні злочини пов'язані з членами партії «Єдина Росія», політичної сили Путіна. І причина, чому він згадує судову систему, полягає в тому, що ця система зараз переслідує людей, які критикують те, як Путін веде цю війну. Багато з цих людей не стільки проти війни в Україні, скільки проти поразки Росії у цій війні. Тому вони критикують військове керівництво і опосередковано Путіна. І саме тому всіх вважають зрадниками лише за те, що вони висловлюються проти провалів і корупції всередині системи. Але давайте зараз продовжимо з загальною заявою. Далі він говорить про інфляцію всередині Росії. Зростання цін – це тривожний сигнал. Російський народ стає все біднішим і біднішим. Це також те, про що ми вже багато разів говорили раніше. Російські ЗМІ самі повідомляють про деякі речі, які здаються просто неймовірними. Майже 40% росіян перебувають на межі бідності. У той же час Путін продовжує витрачати рекордні суми грошей на свою армію, яка просто зазнає поразки в Україні. І тепер генерал привертає загальну увагу до цієї проблеми. Він також говорить про економічні проблеми у багатьох регіонах Росії. Охорона здоров'я в руїнах, якість їжі в Росії погіршується, нестача лікарів дуже серйозна. Багато студентів без завершеної медичної освіти працюють лікарями в різних регіонах Росії та іноді на окупованих територіях України. Ці люди не мають досвіду для вирішення проблем, з якими стикаються, і часто не мають наставника чи керівника.
Тобто студенти, які все ще є студентами, до речі, якщо вони не закінчують навчання, зараз змушені лікувати людей, лікувати пацієнтів у реальному світі, бо в Росії бракує лікарів. Але повернімося до загального твердження. Єдина сфера світового лідерства Росії – демографічна тенденція. Росія лідирує за кількістю зникнень, навіть без війни, але війна ще більше прискорила зменшення числа зниклих чоловіків. До речі, з початку вторгнення Росія знищила близько 1% чоловічого населення, яке і спочатку було меншим за жіноче. Я впевнений, це створить великі проблеми для майбутніх російських лідерів, але, думаю, Путін не переймається майбутнім Росії. Генерал продовжує, що наші лідери хизуються тим, що ні в кого немає такої зброї, як у нас. Більш точним було б сказати, що ніде у військовій сфері немає більше корупції, ніж у Росії. Те, що Росія в дипломатичній ізоляції, а постійні члени Ради безпеки ООН підтримують Україну, є великою поразкою. У Росії союзники Північна Корея і Білорусь, але вони не здатні їй допомогти. Вони лише виснажують російські фінанси. До речі, ми нещодавно розповідали про це у відео. Росія виплатила близько 20 мільярдів Північній Кореї за отриману допомогу. Солдати, снаряди і ракети – великий плюс для Північної Кореї. Раніше іноземна валюта майже не надходила до їхньої країни, а тепер вони отримують значну вигоду. Але давайте продовжимо, бо він говорить про Китай, він каже: «Я багато років працював з китайцями, проте Китай не наш союзник. Це вигадка і кремлівська пропаганда». Путін у програмі «Пряма лінія», яка є чимось на кшталт підсумкового річного питання-відповіді з Путіним, яку ми нещодавно висвітлювали, говорив повну нісенітницю. На екрані все виглядало добре, але навколо лише провали. Це була програма, де росіяни могли писати йому повідомлення і ставити запитання. Він не відповідав на всі запитання, але їх показували на екрані. Багато з цих запитань висміювали провали Путіна на національному телебаченні, що було досить смішно спостерігати. Ось чому генерал далі каже щось таке, що навіть для мене трохи шокуюче. Путін відповідальний за все. Він живе у власному світі, оточений культом особистості. Але через власні обмеження він не зміг впоратися з ситуацією. Через це всі сфери, від економіки до спецоперації, зазнали невдачі. Стратегічна поразка у війні може спричинити розпад Росії зараз. Генерал давно попереджає про це, і ви бачите, як це відбувається. Це не якась людина, яка, скажімо, ненавидить Росію чи щось подібне. Його найбільше турбує те, що Росія просто розвалиться, впаде, як Радянський Союз. А також російські чоловіки, які щотижня гинуть тисячами на передовій. Ще у 2022 році, перед початком так званої спецоперації Путіна, генерал опублікував статтю, можливо, ми можемо назвати це думкою-рекламою в російських ЗМІ, так, російських державних ЗМІ. І в цій статті він говорить про те, що вторгнення в Україну було б серйозною помилкою для Росії.
Хочу зачитати вам кілька його прогнозів, зроблених у 2022 році. Перед початком вторгнення він передбачав, що це призведе до затяжної війни в Україні, яка послабить російську економіку та загострить вже існуючу демографічну кризу. Демографічна ситуація і народжуваність у Росії зараз на найнижчому рівні за 200 років. Продовжимо з його прогнозами. Він тоді зазначив, що війна з Україною позбавить Росію друзів і створить ризик війни з НАТО. І знаєте що? На мою думку, принаймні в більшості цих питань він мав рацію ще до початку вторгнення. І саме тому важливо слухати його, коли він говорить, і до того ж саме тому російські медіа досі прислухаються до нього, коли він зараз висловлюється. Для нього зараз одне з найбільших занепокоєнь – це те, як Путін веде війну, тобто рівень втрат на передовій. І пам'ятайте, він генерал, він усе своє життя був частиною оборонного відомства, російського та радянського оборонного відомства. Тому йому не подобається, коли російські солдати гинуть даремно. І він постійно наголошує, що багато російських втрат і загиблих не через те, що українська армія набагато сильніша, а радше він покладає провину на російське керівництво. Він вважає, що їхній спосіб ведення війни нагадує самогубство. Вони руйнують свої позиції, бо їм важливе лише захоплення території. Їх не цікавить людська ціна за захоплення землі. Вони будуть відправляти людей стільки, скільки потрібно, скільки завгодно, поки нарешті не виснажать українську оборону, а потім просто захоплять якусь невелику ділянку землі, пожертвувавши десятками тисяч людей. Це те, про що він говорить вже кілька років, відколи почалася війна. Навіть у останньому інтерв'ю він сказав: «Зробіть так, щоб люди перестали помирати і страждати». Він говорить про солдатів на передовій і про росіян, які страждають усередині Росії через економічні невдачі. Тепер я хочу перевести нашу увагу на друзів Путіна, або, мабуть, колишніх друзів. Здається, кожен, хто посварився з Путіним, раптово зникає. Гадаю, генерал Івашов був правий. Росія – лідер серед країн за кількістю зникнень. І у нас знову зник ще один генерал. Охоронець таємниць Путіна раптово помер після звільнення. Це був колишній генерал Юрій Суданков. Він раптово помер від серцевого нападу на Різдво лише кілька днів тому в Москві. Він був заступником міністра оборони Росії і обіймав цю посаду понад 10 років. Він працював під керівництвом Сергія Шойгу, який довго обіймав посаду міністра оборони Росії. Цей чоловік був своєрідним воротарем, до нього зверталися всі, хто хотів поговорити з Шойгу чи передати йому інформацію. Але минулого року, коли він ще перебував на своїй посаді, його заарештували за розкрадання та відмивання грошей. Після фіктивного суду його визнали винним і засудили до 13 років ув'язнення.
Але, здається, він не збирався відбувати всі 13 років, тому що Путін не міг дозволити собі тримати його поруч. Ось чому цього грудня він просто зник із цього світу. Ще один генерал поповнив список зниклих після початку спеціальної військової операції Путіна. Це все від мене, я Сем. До зустрічі у наступному відео. Проблема створення відео з багатьма ударами дронів, навіть якщо там ніхто, зокрема російські солдати, не страждає. YouTube зазвичай демонетизує або обмежує наші відео. За останній тиждень 4 наші відео були демонетизовані. YouTube пояснює це тим, що кадри ударів дронів чи з передової не підходять рекламодавцям, тому відео обмежують. Але це реалії сучасної війни, і саме таку війну ведуть українці, намагаючись вижити. Тому ми вважаємо важливим це висвітлювати і запустили платформу Basics Insider. Ми створили її з нуля, тож обмежень немає. Не варто розмивати удари дронів, кадри з передової та знищення російських авіабаз. Ми не розміщуємо рекламу на сайті, тому нам не доводиться займатися самоцензурою через невдоволення рекламодавців. Ми фінансуємо сайт лише завдяки вашій підтримці, а не рекламі. Якщо вас цікавить такий контент і ви хочете дивитися наші відео без цензури та отримувати додатковий контент, який ми просто не можемо завантажити тут, на Ютубі, тоді обов'язково приєднуйтеся до нас на basicsinsider.com. Ви також можете натиснути на посилання в описі або відсканувати QR-код на вашому екрані. Приєднавшись, ви зможете переглядати весь контент, який ми вже завантажили, і всі відео, які ми завантажимо в майбутньому. Крім того, ви підтримаєте наші матеріали та наш канал, тож велике вам дякую. Мене звати Сем, і побачимось у наступному відео.